Добрый вечер, уважаемые телезрители. <clears throat> Очередные ракетные удары по Днепру и ликвидация их последствий. Днепр без электричества и воды, Днепр с водой и электричеством. Как город живет и борется в условиях блэкаута. Пункты незламности – это незламность Днепра. Как и где можно согреться, передохнуть и подзарядиться в нашем городе. Увидеть Париж и вернуться в Днепр. Европейская командировка мэра. Об этом и не только об этом сегодня в программе. В эфире «Васильевский остров», у нас в студии городской голова Днепра Борис Филатов. Здравствуйте, Борис Ильич.
Доброго вечора.
Хотел начать, готовясь к программе, с субботнего ракетного удара по частному сектору левобережья. А тут, видите, вчера вечером снова прилетело. Насколько тяжелы последствия?
Ну, скажу так, я досі не розумію, куди вони стріляли і яка в них була ціль, тому що були уражені приватні підприємства. Ми всі бачили це в повідомленнях військової адміністрації. Згоріли вантажівки, але, як завжди, ніяких військових цілей там не було. І навіщо вони це робили, я не знаю. Я вважаю так, що це, скажімо так, чергова атака, яка має собою на мету тільки терор, моральний терор нашого населення дніпрян. Все.
Если говорить теперь о субботней атаке, она была не в предприятии, а в частный сектор. Вот сколько людей ранено, каково их состояние, сколько домов можно отремонтировать, сколько не подлежат восстановлению, и где сейчас люди, которые остались без жилья?
Я був особисто на місці цього прильоту і спілкувався з людьми, і бачив все на власні очі. Скажу вам так, що зараз ми вважаємо, що десь 12 приватних будинків не підлягають відновленню, і зараз ми працюємо з адміністрацією АНД району на оформлення документів на матеріальну компенсацію. Але зараз не можна точно сказати, тому що далі працює комісія, яка обслідує всі будинки, які були уражені. Стосовно людей, які постраждали, у міських лікарнях знаходиться близько 15 людей. Різні ступені у них середньої важкості, або вони лікуються амбулаторно. Ну, десь 15-16 людей зараз звернулися за медичною допомогою до міських лікарень.
І знову я хочу сказати, що я не розумію, у чому була мета цього ракетного удару, тому що це приватний сектор, ніяких військових цілей поруч немає. І навіщо це робити? Це тільки моральний терор.
Там есть где-то рядом инфраструктурные объекты, но до них тоже...
Залізниця або кажуть, там вагоноремонтний завод, але ну, це дуже таке,
Да. Стадион новый там есть.
ну, це ж цивільна ціль, тому я не розумію, що коїться.
Может. Если говорить о возмещении нанесенного людям морального ущерба, то есть ракетные атаки продолжаются, пострадавших становится все больше. <clears throat> Куда им обращаться за помощью и на что они могут рассчитывать?
Дякую за це запитання. Скажу так, ми вже неодноразово казали у медіа, що якщо люди вважають за необхідне отримати допомогу, не тільки компенсацію на житло, а також там вікна, дахи порушені, то потрібно, по-перше, звернутися, ще раз повторюю, звернутися в райадміністрацію по місту проживання. Потім райадміністрація робить всі документи, і ці документи комісіонно направляє до ісполкома міськради, до міського голови. І потім міський голова приймає рішення на виплату компенсації або зі свого фонду, або з фонду департаменту соцзахисту. Скажімо так, максимальна сума, яку може міська влада по власній ініціативі виплатити, це до 1 000 000 гривень. Але я хочу звернути увагу, що це допомога
До миллиона, не до 500 тысяч.
до мільйона, якщо з двох фондів. Але я хочу звернути ще раз увагу, що це ініціатива міськради і міської влади, і міського голови. І це буде відшкодовуватися за тільки кошти платників податків територіальної громади Дніпра.
Из бюджета.
З бюджету Дніпра, так. Але є ще, скажімо так, альтернатива або не альтернатива, а така додаткова функція. Ви можете зареєструвати ваші збитки у Дії та попросити у держави, щоб держава також відшкодувала ці збитки. Але я так вважаю, що, ну, скажімо так, міська рада та міська влада це зробить зручніше і скоріше, ніж це зробить державна влада.
Ну, на одной из недавних сессий депутаты приняли, вы когда-то у нас тут анонсировали это решение или инициативу свою, выделять пострадавшим до 500 тысяч гривен.
Так.
Во время посещения вот субботнего этого прилета, общаясь с людьми, я видел этот Этот репортаж, эту информацию. Вы сказали, что найдете возможность до миллиона гривен. Я так понимаю, что нашли эту возможность, если вы уже это...
Так, знайшли, так, знайшли. Але ще раз, це гранична межа, тому ну, люди повинні розуміти, що
Гранично максимально.
не кожному буде виплачен мільйон гривень. Тому що коли от останній раз я був на місці прильотів, ну, у людей зруйновано все. От все.
И это же не какой-то коттеджный дорогой там Буча, Ирпень, поселок, где живут, ну, люди.
Меблі,
Это последнее у них, что у них было, да.
100%.
Вот та курица, которая...
Але у нас був який сенс. Давайте я, щоб було зрозуміло. Ми пішли шляхом монетизації, тому що хтось хоче відновлювати свій будинок. Хтось вважає, що необхідно, що йому потрібно там шифер, вікна замінити. Хтось каже, що я буду це робити після війни. Хтось каже, що я буду робити це зараз. Хтось каже, я поїду до родичів або буду жити у сусідів. Хтось каже, я продам свою земельну ділянку і залишу собі гроші і куплю собі квартиру.
Нет, ну деньги это, да, это наиболее...
Тому, ну, неможливо всі ці забаганки наших людей як-то без монетизації виконувати. Тому ми платимо гроші, а люди хай вирішують самі, що вони хочуть.
А деньги платятся вплоть до максимальной суммы, это на основании оценочных, да?
Так, як комісія спрацює, як комісія оцінює збитки, які понесли люди.
Хорошо, ну вот давайте немножко теперь о <clears throat> энергетике.
Але ви ж розумієте ще раз, це гранична межа, тому що я бачив такі будинки, які коштують більше, ніж мільйон гривень. Але ми не можемо платити такі компенсації.
Ну да, даже если ущерб будет оценен там в 700 тысяч или в миллион, получат все равно вот до миллиона, если из двух фондов.
Так. Або якщо буде збитки там 3 мільйони або 10 мільйонів, ми не можемо платити більше.
Да. Все равно, да.
Так.
Днепр вместе со всей страной уже, ну, неделю где-то, да, продолжает устранять последствия удара по энергосистеме. Вот какая ситуация сегодня в Днепре с электричеством, водой, отоплением? Когда операторы смогут наладить штатную работу интернета, связи, я имею в виду операторы? Вот где до сих пор коммунальщики работают, коммунальники работают, хватает ли им ресурсов, не знаю, там, людей, специалистов, техники, материалов?
Ну, давайте так, це дуже складне питання і на нього не можна дати просту відповідь. Тому що ми всі бачимо, що обстріли вони продовжуються.
Да.
І, скажімо так, влада, енергетики, комунальники, вони не встигають відновлювати те, що росіяни рушать, і зараз знову повітряні тривоги лунають, тому ми не знаємо, що буде завтра. Скажу так, що влада, і не тільки влада міська, а й військова адміністрація, і Кабінет міністрів, і президент роблять все можливе і неможливе, щоб впоратися з цими викликами. Але Коли у вас вимикають світло, нужно розуміти, що, скажімо так, вже після відновлення все рівно працюють екстрені та аварійні відключення електроенергії. Тому не потрібно думати, що це блекаут у чистому віді, тому що, скажімо так, ну це інформація з відкритих джерел, фактично зараз десь 30% не вистачає електроенергії в мережі всеукраїнської. Тому ну, я не хочу казати такі апокаліптичні сценарії, але ми всі повинні зрозуміти, що це буде продовжуватися і, скажімо так, це буде протягом достатньо довгого часу, і ми працюємо по всім напрямкам, але потрібно розуміти, що всі повинні мати запаси води, павербанків, їжі, бистрого приготування, швидкого приготування, тому що, ну, ця ситуація буде продовжуватися і далі.
Действительно, ведь нет никаких гарантий, скорее наоборот, да, что враг прекратит ракетные удары по украинским городам, в том числе по Днепру. И то, что энергосистема и дальше не будет разрушаться. Вот в какой степени Днепр готов, может быть, ну, не хочется, но всяко может быть, да, к автономному существованию. Хотя бы вот жизни какие-то обеспечивающие структуры, предприятия, службы.
Ну, давайте всі зрозуміємо, що ми ж живемо не на місяці і не на окремій планеті, тому ми підключені до енергомережі всієї України. І скажу вам так, ну, люди, які технічно не обізнані, ну, вони так кажуть, ну, у нас же немає вроді як обстрілів, чи не було, а чому в нас світло пропало? Але так, ну зовсім, якщо казати примітивно, то коли росіяни десь бомблять, там, може у Вінниці чи у Хмельницькому трансформатори, світло може вимикатися і в Дніпрі. Це не стосується, що от у нас, якщо немає обстрілів, або якщо прильот там на Західній Україні, то в Дніпрі буде все добре. Тому автономно ми не можемо існувати, якщо ми розуміємо, що ми не живемо на іншій планеті. Але, скажу так, ми готувалися, і в наших останніх ефірах я казав, що ми купляли генератори і робили різні заходи для того, щоб якимось чином компенсувати ці збитки. Я не хочу зупинятися і казати там про військову якусь там таємницю, але ми робили деякі такі, може, скажімо так, альтернативні заходи для того, щоб у нас були додаткові можливості. Останній блекаут що показав? Що коли зникає світло, то зникає все. І зв'язок, і водопостачання, і є проблеми із газопостачанням, з усім.
Да, вода.
Тому ще, щоб зрозуміли мене всі, ми Плануємо підтримувати системи, аварійні системи, які фактично життєдіяльність міста забезпечують. Це, по-перше, каналізація, водопостачання, щоб у людей не розмерлися батареї. Тобто на це вистачає потужності тих генераторів, що ми придбали. Але я розумію, що буде наступне запитання про генератори, скільки ми їх закупили. Ні одне місто, я не знаю, не тільки в Україні, у всьому світі не може закупити на мільйон мешканців генераторів, щоб вони працювали.
Ну, один генератор на город, не, да, большой, даже самый большой не поставишь.
Ну, от я не думаю, що це дуже коректний приклад, але кому інтересно, може подивитися в Гуглі, в інтернеті. От коли був блекаут, визваний технологічними причинами, десь там 2 або 3 роки тому в Сполучених Штатах Америки. І Америка – це дуже потужна країна, дуже багата, є дуже там, у них багато генераторів у відповідних служб. Але коли блекаут, у тому числі в Америці, повністю вимикає світло і повністю всі системи лягають. І задача комунальників та задача всіх тих людей, хто працює на комунальне господарство, цю систему підняти в максимально зжаті строки. Все.
Пункты незламности.
Так.
Вот. Ваш заместитель Михаил Лысенко в эфире нашего канала, здесь вот, сидя на вашем месте сейчас, не стал комментировать эту тему, сославшись на то, что организацию этих пунктов и их работу курируете в городе лично вы. Вот, значит, лично вы можете сказать тогда, сколько их будет, где они будут организованы, ну, может быть, не локация, а может и локации, да? Будут ли они охраняться, по какому графику, в каком режиме будут работать.
Ну, по-перше, давайте так скажу, що ми пішли яким шляхом. Тобто ми зараз формуємо пункти незламності, по-перше, як кажуть, з двойною метою, з подвійною метою. Це, по-перше, райадміністрації, терцентри соцзахисту, ці адреса всі відомі всім людям, а також комунальні підприємства. Тому що я поясню,
То есть это не палатки.
у чому сенс. Сенс у тому, щоб у нас працювала і комунальна інфраструктура, адміністрації, терцентри, комунальні підприємства, і також, щоб люди могли прийти туди і отримати допомогу. Це по-перше. Далі. Ми плануємо і вже робимо у 40 школах, у сховищах ці пункти незламності також. У нас є вказівки з Офісу президента, з військової адміністрації, що там робити, генератори, теплові пушки, чай, кава і все проче. Але у нас немає старлінків. Але ми працюємо з військовою адміністрацією, у нас є повне взаєморозуміння. І скажу так, що ми плануємо робити цих пунктів більше і більше. Є питання, яке зараз не вирішене. І це теж такі вказівки, ну, як вам сказати. Кажуть, вони потрібні, ці пункти незламності, щоб вони працювали цілодобово. Добре, вони будуть працювати цілодобово. А що робити з комендантською годиною? Тобто комендантську годину це ж не ми придумали. І якщо люди будуть йти ночі з дому до пункту незламності, їх поліція запитає, куди ви йдете, є питання. Поліція не знає, як відповісти на це запитання.
А если людей же может застать тревога или комендантский час, и находящихся в этом пункте, им тоже, значит, тогда нужно где-то оставаться или...
Тому 100%. Ну, 100%. Тому зараз ми комунікуємо з поліцією, з нашими органами по надзвичайним ситуаціям, з рятувальниками, і зараз виробляємо цей алгоритм. Тому що коли наші високі начальники при всій повазі щось придумують, вони не розуміють, що є деталі. Але я так вважаю, що ми ці деталі вирішимо.
Скажите, вот мэрия, может быть, не знаю, мэрия совместно с областной военной администрацией как-то влияет на обеспечение, ну, наших торговых, назовем это, точек, там, локаций, необходимым количеством генераторов, там, других энерго каких-то генерирующих приборов? Вот, есть ли у мэрии или у военной администрации какие-то права регулировать цены на это? Или это вот бизнес, и никто ему не указ?
Ні, ми не можемо регулювати ні ісполком міської ради, ні міський голова, ні воєнна адміністрація. Це, скажімо так, соціальна відповідальність бізнесу. Але є попит, попит росте, і тому зараз генератори зараз підіймаються в цінах. І саме, що можна сказати, складне, те,
Да, уже кратно фактически.
що знайти їх неможливо. Те, що знайти їх неможливо. Але, ну, я вам скажу так, ми ще будемо спілкуватися про мою подорож у Париж. Але я, може, так скажу раніше, ви мене запитаєте. Зараз, після дуже-дуже таки потужної розмови і наших побратимських відносин з містом Кьольн у Німеччині, вони дарують Дніпру 300 генераторів. І вже на митниці на Західній Україні, да, вже на митниці на Західній Україні стоїть 118 генераторів, які приїдуть, ну, може, в п'ятницю вже будуть у Дніпрі.
Таких бытовых, да? Они не попадут через наших шустрых ребят в торговые сети еще.
Ні, вони не попадуть, ми будемо роздавати це по мікрорайонам, щоб люди мали можливість там підзарядити якісь там пристрої.
Ну, может, на те же пункты, да, эти пойдут.
Так. І тому, коли мені питають, чого я спілкуюся з нашими іноземними партнерами, я відповідаю, тому що я в тому числі домовляюсь за поставку конче необхідних для територіальної громади речей, у тому числі генераторів. Тому скажу так, ми шукаємо генератори, ну, По всьому світу. І шукаємо їх і за оплатою, і без оплати, і шукаємо їх у наших, как би, побратимів, і шукаємо їх на ринку, і у постачальників. Але це зараз дуже велика проблема, і це дуже велика проблема, скажу так, не тільки для України, а зараз вони ростуть у ціні по всьому світу.
А, и там тоже цена растет.
Ну, як вам сказати, ви ж розумієте, що війна в Україні, вона дала поштовх для змін у цінової політиці на все у всьому мірі. На продовольчому ринку, на нафтовому ринку. Ну, це така війна, от ми про це і спілкувалися, у тому числі з президентом Франції Макроном. Це війна, ну, для нас це наша війна, яку ми оплачуємо нашою кров'ю. Але весь світ цю жахливу війну оплачує, у тому числі своїми коштами.
Я вас спрошу обязательно и о Макроне, и о поездке. И просто до этого еще одна тема – это водоснабжение. Да? То есть бочки с водой на правом берегу, скважины бьются на <clears throat> левом. Но бочки начали размещать еще до блэкаута, до этого.
Да. І критикани казали, що це таке, навіщо вони потрібні. А вони допомогли цьому.
Да. А потом, когда вода перестала поступать в дома, критика как-то притихла, и многим людям эта вода, в общем-то, в бочках помогла. Что будет дальше? Будет ли увеличиваться? Кстати, я сегодня увидел карту, и даже на странице Фейсбука ее там тоже перепостил. Карта размещения скважин и бочек в Днепре. Она интерактивная, можно смотреть. Будет ли больше этих бочек, будет ли больше этих скважин.
Так, діжок з водою буде більше. Я вам скажу так, що зараз ми десь 40 одиниць розкидали по правому берегу, і ще ми додатково плануємо десь 30. І ще ми будемо виробляти.
Это техническая вода, правильно?
Так, це технічна вода, це не вода для вживання для їжі. Але я вам скажу так, що ми працюємо з поставщиком, який зараз працює тільки на Дніпровську мерію, тільки виконує наш заказ, тому ми плануємо ще 30 і ще буде додатково. Але я хочу сразу попередити, там, як я кажу, умні люди пишуть в інтернеті, чому...
Так сейчас опять скажут, вот один поставщик, опять коррупция, все.
Ну, хай знайдуть другого поставщика, постачальника. І тому скажу так, що там умні люди зараз пишуть в інтернеті, що де водовозки, давайте воду розвозити по дворам та по домівкам, і на етажі може нам підіймати. Але коли не працюють насоси, які воду закачують в труби, тоді не працюють насоси, які закачують воду в ці гіпотетичні водовозки. Це потрібно розуміти.
Так еще и где-то надо столько найти.
Це фізика для п'ятого класу, може, я не знаю. Ну, даже не Да.
Ну, может, не все закончили 5 классов.
Тому з діжками така ситуація. А стосовно лівого берега, я скажу так, що ми більше робимо там свердловини. І ми плануємо десь 51 свердловину пробити. І ще раз я хочу відповісти на запитання, чому там діжки, а там свердловини. Тому що є таке поняття, як водоносний слой. І на лівому березі нам проще бити свердловини. А якщо казати про правий берег або нагорну частину Дніпра, то, наприклад, якщо казати про нагорну частину Дніпра, то там до водоносного слою 150 метрів. Це неможливо добити свердловину. Тому ми на правому березі віддаємо пріоритети розстановці діжок, а на лівому березі надаємо пріоритети для того, щоб бити свердловини.
Ну, левый берег, жители левого берега платят за вот свои подтопления, которые часто бывают, вот этим вот низким уровнем, поэтому с правого берега обычно смотрят, ну, их не заливает.
100%, да. 100% ви праві.
И теперь о поездке. Где были, с кем общались, о чем говорили, о чем договорились?
Ну, якщо всіх попитатися запам'ятати.
Да, и что плохого в том, что вы общаетесь с зарубежными какими-то партнерами?
Ну, по-перше, я був на конференції в Австрії з цивільного захисту. Дуже отримав інформацію інтересну, які у нас нові тенденції в світі по цивільному захисту населення в таких критичних ситуаціях. Далі дуже така була потужна подорож во Францію. Там був конгрес муніципалітетів Франції, з'їхалися всі мери Франції. І не тільки з Франції, а зі всієї Європи, зі всього світу. Але українську делегацію зустрічали дуже-дуже потужно, тому що, знаєте, не можна так казати, що Україна та війна зараз в тренді, але ну, це порядок денний для всього світу, і тому нас зустрічали на першому місці. І скажу так, була зустріч, по-перше, з президентом Франції Еммануелем Макроном, з його дружиною Бріджит, з першою леді Франції. Також ми зустрічалися з прем'єр-міністром Франції, також у нас була зустріч в Сенаті з парламентаріями французькими, і також ми зустрічались з мером Парижа. Спілкувались, ну, на ті теми, які зараз знаходяться на порядку денному в Україні. Це, по-перше, допомога для місцевого самоврядування, генератори.
Ну, это конструктивные какие-то разговоры, не просто ж так, что вот у нас там...
Ну, от з Кьольна ж їде нам 300 генераторів. Будемо очікувати наступні з Франції. Але ми спілкувалися не тільки за свої територіальні громади. Ми та поїхали як делегати від Асоціації міст України, нас делегували інші мери. Був не тільки я, був мер Ніжина Олександр Кодола, був мер Кременчуга, був мер Львова Андрій Садовий та була мер Ічні з Чернігівської області. Тому ми були делегатами всього місцевого самоврядування, і ми спілкувалися з Макроном за всю країну і за все місцеве самоврядування нашої країни.
І просили про допомогу всій країні, а не тільки за себе.
Он услышал.
Він нас почув, так.
Борис Альбертович, и последний сегодня вопрос про приближающийся Новый год, а точнее про новогоднюю елку или ее отсутствие. Надо понимать, вопрос уже окончательно решен или...
Ну, як ви знаєте, я своїх рішень не змінюю. І ми провели не тільки голосування у мене у Фейсбуці, а провели і соціологічне дослідження стосовно цього питання. Скажу так, наші мешканці поділилися десь на дві частини, але прихильників новорічної ялинки менше, ніж тих, хто вважає, що це зараз не є необхідним. Тому новорічної ялинки не буде в Дніпрі. Я маю на увазі центральної новорічної ялинки або районних ялинок. Може, десь у парках за кошт комунальних підприємств встановлять ялинки, але це не буде ялинки, як ми звикли у привичному такому сенсі слова. Я вважаю, що і маю надію, що вже після перемоги ми відсвяткуємо Новий рік вже наступного року з ялинкою, з освітленням.
О, там...
Так що, знаєте, люди захотіли, і я пішов їм на зустріч.
Хорошо, хорошо бы.
Всі зараз знаходяться у такому скрутному морально-психологічному становищі. Кажуть, додаткові кошти потрібно на ЗСУ. І мерія Дніпра дуже допомагає ЗСУ, всі люди це знають. І я думаю, що, ну, скажімо так, формат відсвяткування Нового року в Дніпрі буде більш таки домашній, ніж публічний.
Може, це і добре. Борис Альбертович, спасибо вам большое. Уважаемые телезрители, у нас был мэр Дніпра Борис Філатов. Я звертаю вашу увагу, що він спілкувався мовою. Це вперше в цій студії. Я вважаю, це дуже такий приклад добрий, в тому числі і для мене.
Дякую.
Будемо <laughs> стараться будем. Спасибо вам большое.
Дякую.
Спасибо, уважаемые телезрители. Мы победим, мы переживем все эти блэкауты, обстрелы. Все будет хорошо. Спасибо.
Дякую. Разом до перемоги.